Із шести команд, що взяли участь у другому відкритому чемпіонаті міста Луцька з волейболу, до фінального етапу відібралась четвірка сильніших. У першому поєдинку за вихід до фіналу змагались Ківерцівська «Берегиня» та Волей Енджел з Луцька. Починаючи з перших хвилин, суперниці вели запеклу боротьбу за кожен м'яч. І традиційна межа у 25 очок не була фінішною у жодній партії. Та з мінімальною перевагою щоразу вигравали ангели, які і вибороли право змагатись за Кубок чемпіонів. На сусідньому майданчику таку ж жагу до перемоги демонстрували обидві збірні Волинської обласної спортшколи – молодша 2008 року народження і старша ОДЮСШ «Університет». Їм також знадобилось три партії, аби визначити другого фіналіста чемпіонату. Та все ж несподіванки не сталося, досвід переміг. А у вирішальній грі за чемпіонський кубок волейболістки ОДЮСШ «Університет» впевнено здолали своїх головних суперниць – збірну «Волей Енджел».
Ми зустрілися у фіналі з минулорічними чемпіонками. У складі цієї команди грала третій номер капітан Анна Довгополюк. Також вона була лідеркою у нашій команді першій лізі, у якій ми здобули чемпіонство. Тому через це була складна боротьба, але ми справились. Нам вдалося здолати суперниць та показати, що цього року ми є лідерками цього чемпіонату.
У поєдинку за третє місце досить старшим і досвідченим гравцям «Берегині» протистояли молоді і амбітні господарки майданчика збірна обласної ДЮСШ. Рівний рахунок впродовж гри підкреслював здатність кожної на перемогу. Проте з мінімальною перевагою виграла «Берегиня» та стала бронзовим призером чемпіонату Луцька.
Звісно, що молодість вона завжди є в пріоритеті, як то кажуть, і в них більше сили, більше енергії, але в нас є досвід, яким ми в деяких моментах їх переграємо. Тому друга партія була важкою. Я думаю, якби була третя партія, можливо, був зовсім інший результат, того що молодість є молодість.
Вдруге цього року чемпіонками стали вихованки Олени Алєксєєвої. Збірна ВОДЮСШ «Університет» нещодавно виграла першу лігу чемпіонату України, а тепер підтвердила свій статус і на чемпіонаті міста, змістивши минулорічних лідерок «Волей Енджел» на другу позицію.
Ми минулого року були лідерами, переможцями, хотіли підтвердити своє звання, але так вийшло цього року, що ми маємо срібні медалі, ми не засмучимось, нам є над чим працювати. Дівчата з ОДЮСШ були достойними суперниками, справді ми це визнаємо і це видно по результату. Ми дуже задоволені, що такі ігрища досі тривають, такі турніри організовують, тому що ми можемо показати свої здібності, свої лідерські якості, можемо довести собі, що ми гідні медалей, гідні заслужених місць. І взагалі волейбол – це дуже класна гра.
Чемпіонат Луцька, започаткований у 2023 році за підтримки фонду Ігоря Палиці «Тільки разом», є хорошим майданчиком для змагань професійних жіночих команд, вважає президент Федерації волейболу Луцька Дмитро Піддубний. Тому такі турніри триватимуть і в наступних сезонах.
Надзвичайно приємно спостерігати за розвитком жіночого волейболу в нашій області і подібні змагання, такі як відкритий чемпіонат Луцька з волейболу серед жіночих команд, Є динаміка у цьому процесі, адже кожного року ми маємо нового чемпіона. Дівчата вдосконалюються, дівчата конкурують між собою. І фонд Ігоря Палиця тільки разом підтримує розвиток будь-яких видів спорту. І, звісно, з радістю долучаємося до підтримки нашого професійного волейболу.
Ігрова практика – це хороша можливість покращити спортивну майстерність, адже до вершин п'єдесталу дістаються кращі. Ольга Яцюк, телеканал Аверс.